Друзі, вітаю на каналі Фіртка, в студії ведучий Гриць Якович Вареник. Сьогодні ми поговоримо про зимову підтримку українців від кого? Правильно, від держави. Що вже діє, а що тільки планується, як отримати додаткову допомогу і що треба знати, щоб оформити виплати. В цьому відео розповім коротко та інформативно. Уряд разом із президентом Володимиром Зеленським розширюють програми підтримки. Наприклад, виплата 1000 гривень, відома як «Тисяча Зеленського», доступна всім громадянам, які подадуть заяву через Дію або банки-партнери. Виплати можна використати на унікальні послуги, ліки чи навіть допомогу ЗСУ або комуналку. Не менш важливі нововведення – субсидії. Кожен, хто подав заявку до 1 грудня, може розраховувати на допомогу з оплатою комунальних послуг. Вчителі вже отримують додаткову тисячу до зарплати, а з вересня ця сума зросте до 2000 гривень. Підпишіться, щоб підтримати український контент. Це допоможе протидіяти атакам російських ботів на наш канал. Додатково діти з малозабезпечених родин та переселенці вже отримують по 6500 гривень у рамках програми «Тепла зима». Очікується також розширення програм доступних ліків і нова підтримка для кого? Правильно, для пенсіонерів. Друзі, переходьте до наступного цікавого відео. До зустрічі завтра на каналі Фіртка.